Скуштувавши оцту. Скуштувавши оцту.
Христос постраждав за нас, залишивши нам приклад, щоб ми йшли Його слідами. Він не вчинив гріха, і не знайдено підступу в устах Його. Коли Його лихословили, Він не лихословив, страждаючи, не погрожував, а передавав тому, хто судить справедливо. Він сам своїм тілом підняв наші гріхи на дерево, щоб ми, померши для гріхів, жили для праведності. Його ранами ви оздоровлені.
Дорога для християнина – це напрямок, це вказівка. Ми привикли в такому світі щоденному бачити дорогу, по якій ступаємо ногами, бачити дорогу, по якій їздять автомобілі. Вона раз краща, раз не дуже гарна. Але для християнина це життя, бо Ісус каже, що я є дорога, правда і життя. І сьогодні ми в особливий спосіб, роздумуючи і навіть живучи тайною Святого Розарія, хресна дорога, молячись цією хресною дорогою сьогодні, можемо побачити наше життя, можемо себе співставити в цій сценерії Ісуса Христа, коли Він пройшов хресну дорогу. І зараз, будучи в храмі, молячись вечірню, теж можемо собі так трішечки ще подивитись на хресну дорогу і задати собі питання, де я є на місці Ісуса, де я є на місці Вероніки, Симона Киринянина, жінок, які плачуть, а може, не дай Бог, Пилата чи ще когось іншого. І задаючи собі це питання, треба відповісти в дуже простий, але відповідальний спосіб. А Ісус під час хресної дороги ким є в мені? Спасителем, Пилатом, воїном, може, плачучою жінкою? А може, це Він мені часто витирає лице і робить мене достойним Бога? А може, то Він бере хрест і, як Симон Киринянин, несе мій хрест? І це дуже важливо сьогодні, як люди віруючі, як жива церква, ще раз собі усвідомити.
Чи на хресній дорозі я можу пригодитись Ісусові Христові, і що я зроблю, щоб йому було хоч трішечки легше? А якщо моє життя є хресною дорогою, чи я дозволяю Ісусові бути в мені Веронікою, Симоном Киринянином, бути матір'ю, яка зустріла Ісуса і, може, навіть без слів вони себе зрозуміли. Погляд. Так, погляд – це теж дуже близьке слово адорації, бо ми знаємо, що ми адоруємо Ісуса, дивимося на Нього, але адорація Пресвятих Дарів – це коли ми дозволяємо Ісусові подивитися на нас. Тобто частіше дати можливість Богові, щоб Він нас побачив в храмі, на колінах, перед пресвятими дарами. І тому сьогодні, даючи собі ці відповіді, хочемо вже Богові дякувати за те, що наша хресна дорога стається життям і провадить нас до Воскресіння, що це не є якась трагедія, що це є тільки полегшення, коли ми Бога запрошуємо в своє життя. І в цьому дусі хочемо молитись, прославляти Бога і дякувати Господу за дар життя, який Бог приходить, щоб відкупити, спасти і пізніше удостоїти нас нагороди неба.